Всім вам миру Божого, нехай вас Бог береже на тому місці, де ви є. Я хочу вам сказати, що радіовуглецевий метод, він є помилковий. І що ж відбувалося в минулому, коли магнітне поле Землі було набагато потужнішим? І потужне магнітне поле зменшувало кількість космічно, космічного випромінювання, що діє на атмосферу. Тому ізотопів С чотирнадцять вироблялося набагато менше. І якби нам потрапив до рук зразок шіститисячної річ давнини, то ми виявили б у ньому набагато меншу кількість С чотирнадцять, ніж існує в атмосфері зараз. І це змусило б нас подумати: ого, цей зразок, напевно, моторошно старе, ну, старенний, і йому тисяч двадцять років або навіть сорок тисяч років. І якщо вірити тому, як мало всередині ізотопу С чотирнадцять, але це зразок тварини або рослини, яка загинула близько шести тисяч років. Тому і менша кількість С чотирнадцять, яка була в той час, назавжди залишилася в ньому. І стандартні методи вуглецевого датування ввели б нас в оману, і змусивши думати, що зразки набагато старші, ніж насправді. І тому Бог, він дав нам орбітальні космічний годинник для визначення віку Землі. Він показує, що Землі близько шести тисяч років. І космічно-орбітальні часи Бог створив Сонце, Бог створив місяць. І для того, щоб вони служили для нас космічним годинником. І для того, щоб сонце воно світило вдень, а місяць, щоб світив вночі. І для того, щоб ми понімали, які знамення, яка пора року для днів, для років. І сонце, воно зменшується постепенно. І тоді легко висчитати, що Землі шість тисяч років. Але якби Землі було би мільйони років, як це стверджували атеїсти, то сонце вже б касалось би Землі.
От, так що нашій землі, наша земля, вона молода, і нашій землі шість тисяч років. І Бог нам дав космічні часи для того, щоб ми могли определяти е, времена і сроки.